Розвивайко! Привіт, зайченя! Розглянь малюнок та знайди зайвий предмет. Що у нас зображено на малюнку? Штани, сукня, капелюх та яблуко. Так? Штани, сукня і капелюх – це одяг, а яблуко – це фрукт. Тож що у нас тут зайве? Правильна відповідь – яблуко. Молодець. Наступне завдання. Подивись на малюнок та назви всіх тварин. Хто у нас тут є? Корова, качка, коза, півник, свиня та заєць. Так? А тепер знайди серед цих тварин, хто тут птах. Чим відрізняються птахи від інших тварин? Птахи мають крила, а у інших тварин їх немає, так? Тож де на малюнку птахи? Ось вони, є, молодець! Зайченя, якщо тобі подобається, як ми граємося, обов'язково постав вподобайку. Для мене це дуже важливо. І граємося далі. Розглянь малюнок та скажи, за допомогою якого органу людина може відчути ці предмети. Перший у нас ніс. Що робить цей орган? Відчуває запах, так? Давай подивимось, які малюнки ніс може відчути на запах. Рукавички можна відчути на запах? Ні. А квіточку? Так, можна. Кавун теж можна відчути на запах, так? Гітару можемо відчути носом? Ні. А хмаринку? Теж не можемо. Далі у нас вухо. Що робить цей орган? Вухо у нас чує, так? Тож скажи, які предмети з намальованих можна почути вухом?
Правильна відповідь – гітара. Так, молодець. Наступне в нас око. Що робить цей орган? Око бачить, так? Тож скажи, які предмети можна побачити оком? Правильна відповідь – рукавиці, кавун, квіточка, хмарка та гітара. Молодець! Наступний орган – язик. Що відчуває цей орган? Язик відчуває смак. Так, тож скажи, що з намальованого можна відчути на смак? Правильна відповідь – кавун. Так, молодець. Далі рука. Що можна відчути цим органом? З допомогою руки можна відчути, який предмет на дотик, так? Тож скажи, які предмети можна відчути рукою? Правильна відповідь – рукавиці, кавун, квітка та гітара. Ти молодець! Наступне завдання. Давай розглянемо кожний рядок та знайдемо зайвий малюнок. Якщо хочеш, поясни, чому саме цю фігуру ти вважаєш зайвою. Перший рядок. Який малюнок тут зайвий, як ти гадаєш? Правильна відповідь – ось він, так. Бо всі круги в рядку червоного кольору, а цей зелений. Далі другий рядок. Який малюнок тут зайвий? Правильна відповідь – ось цей, так. Бо всі квадрати однакового розміру, а цей менший за всіх. Наступний рядок. Що тут зайве?
В цьому рядку зайвий червоний квадрат, так? Бо в рядку зображені лише трикутники і випадково потрапив квадрат, тому він і зайвий. Ти молодець! Зайченя, не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.